Ось така, здавалось би, невелике місце, локація, да, зупиночка, але кожне невеличке місце має свою, свою власну історію, причому неповторну і цікаву. Почнемо з того, що місто наше було засноване навесні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року переселенцями на чолі з засадцем Гарасом Кондратьєвичем, який потім став першим городовим отаманом і першим полковником Сумського полку. Місто було засновано на правому високому березі річки Псел, на мисі, утвореному злиттям річок Сума і Сумка. Зі східного боку воно було захищено річкою Псел і її численними протоками. В різні часи їх було до чотирьох. Цю сторону, східну сторону, в напрямку на Харків називали ще Кримською стороною. Чому? Тому що вона була постійно небезпечна стосовно загроз від нападів кримських татар. І тривалий час на цю сторону, ця сторона, от, лівий берег річки Псел, залишався незаселеним. Лише в другій половині сімнадцятого століття, далеко за містом, через Псел, через його протоки, на горі було засноване село Пришиб, в якому мешкали козаки-підпомічники Сумської полкової сотні. Пришиб на Слобідській Україні називають глибокий яр біля вигину коліна ріки. Тобто от якраз ріка проходила під цією горою, і на місці, де ми стоїмо, ця зупинка, історична її назва Бистра, вона тривалий час так і називалась. Лише, можна сказати, останні, може, там років двадцять-тридцять її, скажімо так, називали вулиця Сумсько-Київських дивізій. Хоча е, населення міста її знає як саме Бистра.
Чому вона була так названа? Тому що саме отут, от, якраз в районі е, проспекта Лушпи і нинішньої вулиці Холодноярської бригади, і протікала оця ось сама повноводна е, протока річки Псел. Я, власне, виріс на її берегах, це була чиста річка, де жінки влітку прали білизну. От, то були чудові краєвиди, але, на жаль, пізніше вже в радянські часи всі оці чудові заплави Псла були знищені за ініціативи тодішнього секретаря горкому партії Михайла Лушпи. Було це все за, замито піском, і на них почали зводитись е, новобудови. Якщо повертатись до вісімнадцятого сторіччя, то е, переправа через Псел здійснювалась в основному човнами і наплавними мостами. І лише в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році от, е, Тимофій Стішевський, полковий писар Сумського полку, йому було доручено спорудити перший стаціонарний міст через Псел. Він збудував ще кілька мостів і гребель, які з'єднали, власне, Сумську фортецю з дорогою на Харків. Стішевський був вихідцем з української шляхти, мав досить таки високу освіту, закінчив Києво-Могилянську академію, був останнім сотником Слободі Піна, це нинішня Курська область, яка входила до складу Сумського Слобідського козацького полку. Дещо пізніше, на початку двадцятого сторіччя, тут е, теж майже не, не було помешкань ніяких. Е, десь в районі зупинки е, Сумсільмаш там була так звана Воробйовка. От, це невеликий приватний сектор. Фактично, як я вже сказав, величезна оця заплава з протоками Псла, вона заважала тут селитись. Ця місцевість являла собою, по цій місцевості протікало від трьох до чотирьох проток річки Псел, кілька русел. Тобто Псел тут розділявся на так звані стрілиці. Стрілицями на е, Слобожанщині називають в основному протоки річкові. І вони були достатньо повноводними. І от на цих островах практично, ну, тривалий час ніхто не мешкав. В основному вони використовувалися якісь дачі, От. І лише невеликі поселення, поодинокі хатки, там в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття були вздовж шляху на Харків, який проходив через п'ять мостів, рахуючи з харківським нинішнім мостом. Тобто після нього ще були чотири моста, причому четвертий ось був в районі якраз безпосередньо цієї зупинки. Саме у цьому місті нинішнє е, озеро Чеха, воно було дещо більшим і виходило от аж сюди, переходило тут дорогу. Тобто на цьому місці був міст. З тисяча дев'ятсот шістдесятих років починається забудова цієї території. До цього тут були острови, дачі Скубенка, а трошки дачі, далі дачі цукрозаводчика Харитоненка. І от якраз на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років на частині островів споруджується кілька вулиць з двоповерховими будинками. Це вулиця Прокоф'єва, вулиця Староріченська і друга Староріченська. От друга Староріченська вулиця, вони зараз збереглись, якраз входила в притул до річки Бистра. Там буквально якихось метрів п'ятдесят до річки було. Будувались ці будинки так званим е, господарським способом, або ще, як часто їх називали, самстроєм. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років тут починає намиватись пісок, будується уже нинішня вулиця так, е, Холодноярської бригади, яка носила назву Сумсько-Київських дивізій на честь радянських дивізій, які другого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року зайняли Суми. От. А також зводяться дев'ятиповерхівки по, безпосередньо по самій вулиці Харківській. Перша зупинка, я впевнений, більш ніж впевнений, тут з'являється в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Бо саме в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого році запроваджується регулярний тролейбусний рух в місті Суми, і першим маршрутом це був е, маршрут хіммістечка, залізничний вокзал. І от саме тут влаштовується зупинка, яка тривалий час носила ім'я Бистра на честь колишньої річки. І цей весь район теж отримав неофіційну назву Бистра.
Ця місцевість переживала, ну, надзвичайні ситуації. Наприклад, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році трапилась дуже надзвичайна велика повінь. І ось отут от, це були все дамби, в основному дорога проходила по дамбам і мостам. От, навесні тисяча дев'ятсот сімдесятого року чергували тривалий час е, вантажівки з піском е, цілодобово, бульдозери. Чому? Тому що боялись, що вода звідти буде переливатись сюди і затопить оці ось новобудови. У двадцять другому році, коли працювала топонімічна комісія, було прийнято рішення присвоїти значить, вулиці Сумсько-Київських дивізій, перейменувати її на вулицю Холодноярської бригади, яка звільняла місто у дві тисячі двадцять другому році.